Приготуйтеся, бо ці цифри стосуються кожного. чотири тисячі гривень. Саме такою має стати нова гарантована виплата для пенсіонерів. І це вже не просто розмови в інтернеті, а реальний план реформи, який уряд готує на найближчий час. Якщо ви або ваші батьки отримуєте менше, уважно послухайте наступні кілька хвилин, бо це напряму вплине на ваш гаманець. Давайте відразу до суті, без зайвих вступів. Головна проблема нашої системи зараз – це несправедливість. Людина, яка вийшла на пенсію десять років тому, отримує копійки, хоча працювала так само важко, як і ті, хто виходить на відпочинок сьогодні. Інфляція просто з'їла ті старі зарплати. Що змінюється? Забудьте про старі складні коефіцієнти, в яких чорт ногу зламає. Запроваджується бальна система. Як це працює? Поясню дуже просто, на пальцях. Уявіть, що кожен місяць вашої роботи – це внесок у скарбничку. Але рахуватимуть не суму гривень, яка постійно знецінюється, а вашу вагу на ринку праці в той момент. Якщо ви отримували середню зарплату по країні, вам нараховують один бал. Якщо отримували дві середні зарплати, маєте два бали. Якщо ж працювали на півставки від середньої, отримуєте півбала. І ось головна новина. Ці бали будуть перераховуватись щороку. Тобто стара пенсія підтягуватиметься до сучасного рівня зарплат автоматично. Вам не треба буде чекати подачок чи випрошувати перерахунок. Тепер про гроші. Мета реформи – щоб солідарна пенсія, тобто та, яку платить держава, покривала хоча б тридцять відсотків вашого колишнього заробітку. Але це ще не все. Разом із накопичувальною частиною, яку планують запустити паралельно, загальна сума має сягнути шістдесяти відсотків від вашої зарплати. Звучить фантастично? Насправді, тут є важлива умова. Це спрацює тільки якщо ви працюєте офіційно. Влада ставить питання руба. Немає сплачених податків, немає балів. Тому, друзі, прямо зараз напишіть у коментарях, скільки років саме офіційного стажу у вас вже є? двадцять? тридцять? Це дуже важливо для розуміння, на що ви зможете розраховувати. Для тих, хто зараз отримує прожитковий мінімум, а це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, зміни будуть найбільш відчутними. План передбачає підняття цієї планки до чотирьох тисяч гривень. Це фактично порятунок від бідності для майже п'яти мільйонів українців.
Звісно, постає логічне питання: де держава візьме на це гроші? Розрахунок йде на детінізацію зарплат та внески до накопичувальних фондів. У дві тисячі двадцять шостого року планується обов'язкове відрахування частини зарплати на ваш персональний рахунок. Це гроші, які будуть вашою власністю, а не власністю держави. Їх можна буде навіть передати у спадок. Тож, підсумуємо. Пенсійна реформа – це, можливо, найамбітніший крок у соціальній сфері за всі роки незалежності. Вона має зробити систему прозорою. Працюєш – маєш бали. Маєш бали – маєш гідну виплату. Але все залежить від деталей реалізації. Тому будьте уважні, не дозволяйте себе заплутати чутками. Пенсія – це не подарунок від чиновників, це те, що ви заробили своєю працею за все життя. Обов'язково поділіться цією інформацією з близькими, щоб вони теж розуміли, як рахуватиметься їхній стаж. Я буду стежити за кожною цифрою і кожною датою цієї реформи. Як тільки з'являться графіки перших виплат, ви дізнаєтесь про це першими. Тому залишайтеся на зв'язку, бережіть себе і нехай зміни будуть тільки на краще.